Renault Megane три. Знімаю відео для тих, хто, купуючи автомобіль, думає, що якщо він купує автомобіль у власника, не у перекупа, а у власника, то це є гарантією того, що о, к деньгам, к деньгам. Це є гарантією того, що власник не обмане і там розкаже всю правду, і, і в общем, все буде добре, чудово, прекрасно. Приїхав я оглядати, ну, подивитись автомобіль, звісно, для перепродажу. Перевірив лакофарбове, там щось одне підфарбування незначне. Цей меганчик. Ну, там треба таке хімчистку зробити, треба полірнути було, треба колпаки поміняти, бо вже обдерті були, купив, до речі, оригінальні колпачки. Що, дивлюся, машина свіжа, не заїжджена. Нічого, помилок немає по панелі. Ну, це так зараз не дуже прибрано, але суть така, що руль не затертий, підключив комп'ютера. Все чудово, працює. Ну, нема помилок активних. Є в пам'яті пасивні помилки, про них я трошки пізніше розкажу. Пробіг двісті двадцять три тисячі. Чудово. Для цих машин це нормальний пробіг, як на спідометрі, не скручений. Власник майже два роки назад купував його, приганяв, все добре, все чудово. Він саме є власник. Ну, там косячки такі, звісно, там є якісь були вм'ятини, там, я їх повитягував, вже все зробив. Коротше кажучи, ну, дивлюся, нормальна машина, можна брати. І тут я кажу, хочу проїхатись. Помилок нема в пам'яті, до речі, там пасивні помилочки були по регулятору тиску палива. Але вона не активна. Думаю, зараз проїду, подивлюсь. Кажу, ну, так і так, домовляємось, хочу проїхатись, зацікавила машина. І цей хлопець молодий, там років двадцять чотири, йому каже мені, ви знаєте, батько мені казав, машину і дівчину в чужі руки не давати. Я, мов, буду за рулем. Говорю, ну, друг, слухай, якщо ти будеш за рулем, ну, я в тебе її купувати не буду. Нащо вона мені, ну, якщо ти, ти, ти хіба що будеш сам мене возити на ній, на цій машині. Ну, коротше говоря, домовились на те, що я проїду, ну, він такий, ну, акуратно там, ну, мов, там, коротше говоря, легесенько, не гвалтуйте, не насилуйте машинку, щоб все було добре, щоб вона там, коротше говоря, без, без пробуксовок, без нічого. Та кажу, звісно, без пробуксовок, згоден.
Проїхався по місту, там невелике містечко, перша, друга, третя, четверта передача, все нормально, помилок не, ви, не викидає ніяких, нажимаю, їде машинка. Ну, все нормально, давай, домовились. Кажу, що там по ній, ну, розказав, що він там стойки міняв, такий, вроді би, офіціалів обслуговував, масло міняв, там, такий, каже, перша машина, сильно за неї так переживав, там нікому не давав їздити, ну, коротше говоря, глядів її як міг. Дивлюся, дійсно, вроді порядочний парень такий, підозри не викликає, лице таке, програміст в очках. Домовились там, що там, доручення написати, прийшов він з мамою, там, те доручення. Ну, коротше говоря, вроді би все нормально, нічого не викликає. Зараз сяду в машину, тихіше буде. А, що я її? Я цю машину взяв все-таки. Почав. Там треба було, ну, вона на відстані п'ятдесят кілометрів від мене була. Виїжджаю на трасу, їду, включив круїз. Плавно, там дев'яносто їде машинка, все добре. Ніяких запитань. Ніяких запитань не було до того часу, поки мені не довелося піти на обгон. Значить, що я виходжу на обгон, даю трошки більше газу, не в пол, трошки більше. Раз, висвічується тут на панелі така ошибочка, називається низькое давление масла. І кнопочка стоп. Ну, всі знають, зараз я включу зажигання, там он стоп. Не ключик, а саме стоп. Типа, що срочно треба заглушити машину, бо, бо коротше говоря, бо буде жопа. Я трошки, ну, звісно, на обгон не пішов, скидаю педаль газу. Раз, все, ошибка пройшла, сообщення це пройшло, все, вроді би добре. Немає запитань. Добре. Дзвоню до нього, кажу, так і так, що це за проблема, якесь масло, кажу, що це таке в тебе. Він, ні, в мене такого, каже, не було, нічого не знаю. Ну, каже, якщо що, то ви дзвоніть. Ну, так, забігаючи наперед, скажу, що це перший останній раз, коли він взяв трубку. Звісно ж, зрозуміло. Власник, два роки власності, програміст, такий порядочний, вроді без виду, да, то есть в очках, такий хлопець, що хочеться вірити людині, як то кажуть.
Ну, я дзвоню до знайомих, кажу, так і так, така проблема. Ну, каже, це вроді неправильний переклад, там треба читати помилки. До речі, про помилки. В, в блокі була, як я вже казав, в пам'яті неактивна помилка по регулятору тиску палива. Ну, думаю, ну, ну що, ну максимум поміняю, поміняю той регулятор, скільки там він, п'ятдесят доларів, ну там може сімдесят, ну там не знаю, скільки він коштує, ну я думаю, що недорогий. Паливна, до речі, апаратура тут Delphi. Delphi тринадцятого року машина, вже проблеми з стружкою вроді би як вони убрали. Коротше кажучи, дзвоню до своїх, до спеціалістів, кажуть, ну швидше за все, що треба поміняти паливний фільтр і все буде добре. Поміняв я паливний фільтр, купив Кнехт, я впевнений в якості цих фільтрів, поставив, звісно, нічого не змінилось. Знову ж таки, починаєш їхати, даєш трошки більше газу, ошибка вискакує. До речі, ошибка називається, вона переведена не давленням масла, а по суті давленням палива. Тобто вона ругається, що недостатньо палива в палив... Ну, коротше говоря, паливний насос не створює достатній тиск палива. Я перевіряв автомобіль з комп'ютерною діагностикою. В пам'яті ця була. Тобто цей чоловік знав, хоча він і казав, що він не знав, вона в пам'яті ця ошибка була. Але моя помилка в тому, що я не, не розраховував, що вона наскільки серйозна, як потім виявилося. І якби я це знав, якби я, скажімо так, уже стикався з таким, то я б, звісно, цю машину не брав. Але що? Потім я під'їхав до одних, до других, заліз, полазив в інтернеті. До речі, інтернет допоміг мені більше, ніж, ніж поради СТОшників. Я їх об'їздив, мабуть, п'ять-шість. Питав, хто що скаже, хто що може, перевіряли всі там, давай форсунки знімати, давай насос знімати. Ну, кажу, почекайте. А, до речі, хто знає, на форсунки на цій паливній апаратурі, на Delphi один і п'ять ді сі ай, ну, по комп'ютеру я не можу побачити корекцію палива. Тобто їх тільки треба знімати і перевіряти фактично на стенді. Або інший спосіб. До обраток підключаються ці капельниці і за хвилину або за три хвилини перевірити налів. Що я і зробив, відповідно, ну, я ж чув, як машина робить, ну тут запитань нема. Машина реально свіжа, мотор робить рівно, набирає на першій, другій, третій передачі без проблем, а четверта, п'ята, от уже є проблема, це вискакує ошибка. Коротше кажучи, перевіряю я на слів форсунок з обратки. Всі чотири форсунки льють як одна, п'ять мілілітрів. Ну, я розумію, що проблема не в форсунках. І Інтенсивно шерстю інтернет, або регулятор тиску палива балується, або сам паливний насос. Ну, більшість форумів всі пишуть, що доки не поміняли паливний насос, нічого не помогло. Ну, думаю, все. Треба готувати бабки на заміну паливного насоса, бо, до речі, власник хотів би йому повернути той автомобіль на той час, але він трубку не брав, він там вроді би десь в Києві, а, ну, коротше говоря, не, не живе там, де, там, де прописано. Трубку не бере, пише, я передзвоню, ну, перезвоню він по цей день ще, до речі. Хороший чоловік, одним словом. Що далі виходить? Далі, ну, добре, що в нас в місті є в мене людина, яка дуже давно займається ремонтом конкретно паливної апаратури. Тобто вони не знімають, в них є стенди, вони перевіряють паливні насоси, перевіряють форсунки. Ну він що каже? Я йому розказав, кажу, так і так, форсунки е, на обратку дають однакову, п'ять мілілітрів. Він каже, ну, значить, проблема в насосі, швидше за все. Домовилися, що там дав телефон інших спеціалістів, які знімуть цей паливний насос. Паливний насос знімається з зняттям через Г Р М. Коротше говоря, треба Г Р М ремінь знімати. Ну, в общем, зняття буде коштувати гроші. Коротше кажучи, хлопці знімали насос, але кажуть, що там ще шайби під форсунками треба замінити заодно. Коротше, познімали форсунки, ну, думаю, зняли, то зняли, заодно перевірю, щоб вже бути впевнений, бо капельниці капельницями, а форсунки так. Як потім і виявилось, як потім виявилось, дійсно форсунки чітко працюють, насос стружку не гоне, нічого. Але проблема була в е, клапані подкачки, клапані паливного тиску, низько, не, паливного насоса низького тиску. Він йде в одному блокі з цим з паливним висос, насосом високого тиску. Тобто клапан е, подкачки, як сказали потім хлопці мені. Там щось вони зробили, ремонт мені обійшовся всього-навсього тисячу гривень насоса, але це все діло треба було зняти, треба було плюс перевірка, плюс зняття, демонтаж, монтаж форсунок, плюс шайби, плюс робота. Коротше говоря, це все мені обійшлося двісті доларів. Чому я це робив? Я вам скажу, ну, я не можу, я не знаю, як я займаюся перепродажем, я кажу, як є, нічого не скриваю. І от я не можу, ну, я займаюся перепродажем, але я не можу бути таким чмом, блядь, вибачте на слові, щоб людині впарить таку ерунду, зараз людина від'їде десять кілометрів від мене, буде дзвонити, а я що? Що скажу? Що, що я не знаю, я не бачив тої ошибки? Чи що я скажу? От вам і довіряйте цим власникам, який два роки їздив і який каже, що він не бачив, не знав. От такий от, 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 от.
Фактично я справив ту проблему, яка була в машині. Ту проблему справив, яка була в машині, яку повинен був сказати власник, чи не повинен був, не знаю. Ну, коротше говоря, ну, власник просто морознувся і, і на тому все. От такі діла. Так що думайте самі. По проблемі, до речі, кому цікаво, я буду зніму ще одне відео окреме, яке чисто о, стосується цієї проблеми, я більш детально розкажу, що до чого. Все, всім дякую за увагу.